Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Задля збереження особового складу ЗСУ підтвердили вихід із Вугледару. Інакше штраф. 17-річним військовозобов'язаним пропонують ставати на військовий облік самостійно. Хасиди починають відзначати Рош Гашана. Скільки паломників у місті? ЗСУ підтвердили вихід з Вугледару задля збереження особового складу і бойової техніки. В ОСУВ Хортиця повідомили, що ворог зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів ЗСУ. Виникла загроза оточення міста. Командування надало дозвіл на виведення військ з Вугледару. Армія РФ відвела кілька тисяч особового складу з Харківщини на Курщину, але на ситуацію це не вплинуло. В ефірі «Ранок Live» речник ОТУ «Харків» Віталій Саранцев повідомив, що на початку харківської операції противник мав угрупування чисельністю близько 50 тисяч особового складу.
Воно суттєво не вплинуло на хід бойових дій, тому що, я ще раз повторюся, тому що тих сил і засобів, які ворог лишив як на Вовчанському напрямку, так і на інших, їх є достатньо для того, щоб він міг здійснювати свої активні дії. Тому скажу так, що інформація про те, що противник якось там повністю оголив фронт, вона не відповідає дійсності. Противник, ну, ще раз говорю, противник задіяв досить невелику кількість особового складу, яку він відправив на Курщину.
Президент Володимир Зеленський під час виступу на міжнародному форумі оборонних індустрій повідомив, що за першу половину 2024 року Україна виробила в 25 разів більше зброї, ніж за весь 2022 рік. За його словами, українські оборонні підприємства досягли таких масштабів виробництва, які здавалися неможливими.
Загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, 4 мільйони і вже більш ніж 1,5 мільйона законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають 20.
Росія фактично замінувала Чорне море, і такі дії Путіна можуть призвести до тотальної війни з НАТО, повідомляє Телеграф. Західні аналітики вважають, що це порушує міжнародне морське право і створює загрозу глобальним поставкам продовольства. Крім того, ці дії можуть бути кваліфіковані як воєнний злочин, оскільки вони ставлять під загрозу безпеку міжнародної навігації. Водночас Україна отримає техніку для розмінування на суму 22 мільйони євро від Литви та Швеції. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Литва надасть 15 мільйонів євро для закупівлі пікапів та вантажівок, які будуть використані Збройними силами України та Держспецтрансслужбою. Швеція зі свого боку виділяє 7 мільйонів євро на аналогічні потреби. Президент Зеленський провів кадрові ротації у службі зовнішньої розвідки. Згідно з указами, Олег Луговський звільнений з посади заступника голови і призначений на посаду першого заступника голови СЗР. Також з посади заступника голови служби зовнішньої розвідки звільнений Олег Сінайко, а на аналогічну посаду призначений Геннадій Богач. Про причини кадрових перестановок в указах президента не сказано. 17-річним військовозобов'язаним українцям пропонують ставати на військовий облік самостійно, інакше їм загрожує штраф, йдеться у законопроєкті про військовий обов'язок і військову службу. Раніше відповідальність за складання списків громадян, які досягли цього віку, покладалася на органи місцевого самоврядування, навчальні заклади та інші установи. Тепер Кабінет міністрів планує перекласти цю обов'язкову процедуру на самих призовників. Вони повинні будуть зареєструватися з 1 січня до 31 липня через систему «Резерв Плюс» або особисто в територіальних центрах комплектування. У разі невиконання цього обов'язку призовники можуть бути оштрафовані на суму від 17 до 25 тисяч гривень. Укрпошта почала розсилати повістки на Прикарпатті. Документи підписані електронними підписами начальників ТЦК, а також містять унікальний електронний ідентифікатор у вигляді QR-коду. Документ надсилатимуть за наявними домашніми адресами військовозобов'язаних.
Після отримання повістки чоловіки призовного віку повинні з'явитися до ТЦК та СП протягом 14 днів з моменту отримання повістки. В іншому випадку будуть притягнені до адміністративної відповідальності. ТЦК передає дані до поліції для розшуку особи.
Начальник мобілізаційного відділу Харківського ОТЦК та СП Сергій Романенко спростував чутки про так звану бусифікацію – примусове затримання чоловіків. За його словами, подібні дії є міфом, а представники територіальних центрів комплектування діють виключно в рамках закону. Він також додав, що відео в соцмережах, які компрометують співробітників ТЦК, часто неповні та вирвані з контексту, що і створює хибне уявлення про процес мобілізації.
Вони спілкуються з людьми, вони пояснюють і сповіщають на вулиці. Також зі всіма представниками є національна поліція, яка не дозволяє порушувати законодавчі акти і громадський порядок.
Тисячі паломників хасидів з'їхалися в Умань, щоб зустріти тут свято Рош Гашана. Святкування єврейського нового року почнеться сьогодні ввечері та триватиме до 4 жовтня. На місці перебуває наш кореспондент Олександр Саюн. Олександр, розкажи, скільки паломників зараз у місті, і, будь ласка, розповідай, як вони загалом адаптуються до святкування в умовах війни. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колего. Так, дійсно, просто зараз ми перебуваємо в зоні паломництва в Умані, так звана столиця Рош Гашану. За офіційною інформацією, на цей час сюди до Умані з'їхались 31 тисяча хасидів. Я перепрошую, це прямий ефір. Бачимо, що тут іноді правила просто дорожнього руху і така тактовність просто не діють. А загалом очікували, що сюди хасиди приїдуть близько 50 тисяч, але кажуть, що це через те, що вчора Іран наніс ракетний удар по Ізраїлю, деякі не приїхали, деякі залишились у місті, деякі постраждали. Зокрема, ми зустрілися і поспілкувалися з одним з хасидів. Він розповів, що в нього є родичі, які постраждали під час цього ракетного удару. Деякі навіть хасиди навіть і не знають, що і які були певні дії на території їхньої держави. Але що цікаво, деякі кажуть, що ось вони приїхали на тиждень сюди і саме віддали за це десь 140 тисяч гривень і це на цей час, тобто ще в них там буде певні дні і вони будуть витрачати кошти, але вже, знаєте, така сума трішечки зашкалює, як для нас, для українців, це дійсно дуже великі гроші. Зокрема, ми зробили інспекцію цін, продають тут дуже багато чого. Наприклад, сім-карти продають Vodafone за 10-15 доларів. Зокрема, також тут продають і навушники 35 доларів. Ну, це не AirPods, це така, знаєте, копія. Також, що цікаво, вода долар, солодка вода 2 долари. А також продають тут і дитячі іграшки. Вони тут є на різний смак. Ось, будь ласка, ви можете звернути увагу. Наприклад, ось така собачка рожевенька, вона коштує 4 долари. Також ми помітили, ось тут продають дрони, такі квадрокоптери. І ви знаєте, дійсно це дуже цікаво, адже ну ми зараз розуміємо, що в нас немає такої польотної зони, і зараз дронами можуть користуватися лише відповідні інстанції. І вже сьогодні, до речі, коли ми були в іншій точці зони, ми бачили, як над нами літає дрон, і, звичайно, ну знаєте, це нас трішечки тригернуло. Також хочу наголосити, що тут дуже справно працює правоохоронні органи. Перепрошую, ну бачимо, що іноді хасиди не бачать, що тут працює ЗМІ, але саме приїзд нас до саме зони паломництва – це дійсно свято, адже вони не дають нам працювати. Вони постійно приходять, постійно забирають мікрофон, постійно щось намагаються заспівати.
І просто зараз я дійсно хочу ще у прямому ефірі запросити Влада, це місцевий уманчанин, містянин, який тут працює. Але я хочу саме сьогодні у прямому ефірі, аби ви, вітаємо вас в прямому ефірі проекту «Вечір LIVE». Розкажіть, будь ласка, як взагалі ось містяни ставляться до приїзду хасидів, бо все ж таки велася певна полеміка, що все ж таки одні за, інші проти.
Дивіться, люди, які на хасидах заробляють кошти, вони відносяться до них більш-менш лояльно. Чому? Тому що хасиди привозять досить непогані гроші, і уманчанин за 2, 3, 4 дні, ну, на період Рош Хашана, може заробити більше, ніж як середню статистичну зарплату і непогано себе відчувати. Люди, які живуть на цьому районі Пушкіна, або ж самі мешканці, вони проти самих хасидів. І перша проблема – це те, що вони дуже багато залишають після себе сміття. І от наші люди просто не встигають його вивозити. Також вони веселяться, танцюють, співають. І нашим українцям, людям це ну, якби не дуже добре під час війни. От тому є яка частина українців і уманчан за, а є яка проти.
Дякуємо вам, що повідомили нам про це у прямому ефірі проекту «Вечір LIVE». Також ось Влад розповів про те, що дійсно дуже багато сміття. І в минулому році ми також були тут. Хочу вам показати у прямому ефірі. Давайте ми не будемо вам просто розказувати, а давайте ми вам просто покажемо, що взагалі залишається після частувань хасидів. Ось, будь ласка, це на підлозі, а ось це на столиках. Просто подивіться, скільки ж тут цих стаканчиків. Ось тут просто подивіться. А також на землі ми бачимо якась їжа. І ось тут ми бачимо, що поруч із цим сміттям, будь ласка, їдять діти, хасиди. І що цікаво, хочу наголосити на тому, що ми сьогодні спілкувалися з місцевою владою і розповідали нам заммера. Розповідав, що дуже багато комунальників наразі працюють і, що цікаво, постійно, постійно прибирають. І я вам хочу повідомити, що дійсно дуже змінилася ситуація у порівнянні з минулим роком. Якщо зараз ми бачимо ось таке сміття, то раніше було просто вся вулиця була засмічена. Але тут вже так, знаєте, якщо порівняти з минулим роком, 50 на 50. Також хочу відзначити роботу правоохоронців. Вони працюють на всі 100.
Окрім наших правоохоронців, тут також є і ізраїльські поліцейські. Ми стали свідками, як у одного з хасида був саме приступ епілепсії, і дуже швидко ось сюди, в центр паломництва, не дивлячись на те, що було дуже багато людей, і іноді складно пройти, і іноді складно взагалі ось зрозуміти певні дії хасидів. Але дійсно хочу наголосити на тому, що дуже швидко приїхала швидка, забрала людину, відвезла до швидкої медичної допомоги. Просто завтра ми будемо звертатися до відповідних служб для того, щоб отримати певну інформацію. І, будь ласка, слідкуйте за нашими ефірами. Новини Live продовжують перебувати на місці події в так званій столиці Рош Гашана в Умані і повідомляти вам усю оперативну актуальну інформацію. Студія.
Дякуємо тобі, Олександре. Олександр Саюн був із нами на прямому зв'язку із Умані. Я закінчую. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжать мої колеги Діна Бернацька та Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.